До вашої уваги зараз будуть матеріали, які викладені власне партією «Укроп» про те, що саме відбувалося сьогодні вночі.
До помешкання лідера «Укропу» Геннадія Корбана у Дніпропетровську, виламуючи двері, увірвалися представники СБУ. Про це повідомила прес-секретар «Укропу» Євгенія Кравчук у Фейсбуці. Просто зараз у квартирі Геннадія Корбана у Дніпропетровську відбувається обшук представниками СБУ і Генпрокуратури. Мотиви невідомі. За законом слідчі дії вночі проводити заборонено. На штурм будинку силовики прибули на шести автобусах. Виламуючи двері, вони наказували всім лягти на підлогу, написала вона. Пізніше на сайті «Укропу» з'явилося відео. На ньому налякані рідні Корбана просять силовиків вгамуватися, а співробітники прокуратури зачитують постанову.
Прекратите ходить по комнатам детей. Мы слышим шаги над нами. Там ходят вооруженные люди. Дети уже спят. Мы слышим шаги.
Незаконно. Вы действуете незаконно.
Ребята, имейте совесть. Вы же будущие или нынешние отцы. Выйдите из комнат детей, уже спят.
Близько першої ночі Корбана повезли до Києва. До столиці він дістався о 6 ранку. Адвокат Корбана Оксана Томенчук у Фейсбуці написала, що напередодні її клієнта викликали на судмедекспертизу у Дніпропетровську, аж раптом переназначили її у Києві. На той час, коли відбулися ці зміни, доїхати до столиці було вже неможливо. Томенчук стверджує, що вона зв'язалася з керівництвом слідчої групи, який веде справу Корбана, щоб з'ясувати це непорозуміння. І навіть надіслала йому телеграму про те, що Корбан не встигає доїхати на експертизу. Але слідчі на контакт не пішли. Томчук пише, результат – Геннадія везуть до Києва у супроводі шести автобусів-автоматників. Везуть на швидкій. Фактично, це тупо викрадення.
Коридор сделай.
Ага, тут с ним этот сам. Нет, тут с ним адвокат. Да, Пашко с ним был. Да, Пашко садится с ним, подожди, они садятся в амбулаторию машину, в амбулаторию. Да. Так, служба медичної катастрофи, медицины катастроф, амбулатория. То есть они везут его не на спецмашине, а на
Доктор, доктор, доктор. А там доктора нет?
Машине амбулатории.
Нет,
Юра, за ним, за ним, Юра, за ним.
Дистанцию сохраняйте.
Так что, вы что, у вас уже оружие, вы смотрите, вооружение. Какому вы будете? Не буду.
Ну, граждане Граждане.
Да, мы на
Нагадаємо, 31 жовтня кандидат у мери Києва, член партії «Укроп» і найближчий соратник олігарха Ігоря Коломойського Геннадій Корбан був затриманий співробітниками СБУ. Тоді у Генеральній прокуратурі повідомляли, що проводять спільно з СБУ широкомасштабну спецоперацію із затримання членів організованого злочинного угруповання. Основні статті Кримінального кодексу України, за якими була проведена спецоперація, це розкрадання майна та викрадення людей. Після кількох тижнів під вартою Корбана відпустили під домашній арешт. Близько місяця він стаціонарно перебував у своєму будинку у Дніпропетровську.